Ну що ж, нарешті ми прийшли до останнього етапу. Нагадаю, у нас е, нижня складена повністю біла грань, у нас е, складений нижній шар по кольорам, які співпадають з відповідними центрами, повністю другий шар складений. У нас е, співпадають в, на верхньому шарі кубіка співпадають двокольорові центральні грані з відповідними центрами. У нас на горі складений жовтий, жовтий хрестик. Да, хрестик. Так, і що у нас? І у нас стоять е, кутові, е, кутові частинки кубіка Рубіка, вони стоять на правильних місцях. Що значить на правильних? Тобто тут три кольори, і вони всі співпадають з відповідними центрами. Тобто тут жовтий, жовтий центр, червоний, червоний центр, зелений, зелений центр. Ви можете побачити, що тут розташування самих граней трошечки відрізняється від попереднього, можливо, відео, але не звертайте на це увагу, я просто <laughs> зробив помилку в складанні, і, відповідно, мені довелося перескладати його наново для того, щоб вийти на ту ж саму позицію, яка у нас була. І, відповідно, звичайно, що не складається він ідентично, тому відрізняється. Але, по суті, все залишається тим самим, я нічого не розбирав і привів до того ж стану, як він був. Все. Цей випадок трошечки складніше, тому що, як бачите, кутові у нас всі абсолютно не жовті, хоча і стоять всі на правильних місцях. Що ми тут робимо? Ми повертаємо, пам'ятаєте, я казав, що знизу весь час білий має бути центр, зверху жовтий, на горі жовтий. Тепер ми, це єдиний крок, етап, на якому ми повертаємо кубік Рубік таким чином, щоб жовтий центр дивився на нас. Відповідно, враховуючи, що тут взагалі немає жовтих, ми можемо починати з будь-якого. Але якщо тут якісь жовті, я раджу починати таким чином, щоб правий верхній куточок був не жовтий. І тоді наступний алгоритм – це зворотній тік-так, скажімо, назвемо його так. Верхня грань за годинниковою стрілкою, а нижня проти, верхня проти, бокова за. Нічого не помінялося. Робимо ще раз. За, проти, проти, за. О, дивимося, що стало на місце. От тут дуже важливий етап, на якому дуже часто я сам е, роблю помилку і починаю крутити весь кубік. Весь кубік крутити не потрібно. В цей момент, коли ми склали певний куточок, так як нам потрібно. Нам потрібно цю грань повернути таким чином, щоб справа на горі, справа на горі знову був не жовтий колір. І повторюємо, робимо те саме. За, проти, Проти, за. Не жовтий. За. Проти. Проти, за. За. Проти. Проти, за. За. Проти. Проти, за. Жовтий. Ура! Ми робимо це до тих пір, поки у нас не, не стає тут цей куточок жовтим. І що головне, навіть не те, щоб він співпадав з центром, а те, щоб він співпадав з центром на своєму шарі. Після цього ми повертаємо знову тільки цю грань, не весь кубик, а тільки грань. І робимо той самий алгоритм. Верхня за годинниковою, бокова проти. Верхня проти, бокова за. Не жовтий. Робимо ще раз. Верхня за, бокова проти годинникової стрілки. Верхня проти, бокова за. Не жовтий. Продовжуємо так само робити, аж поки у нас не з'являється на, в куточку жовта грань. Ура! І вона співпадає з центром в своїй, на своєму шарі. Да? Повертаємо знову, і у нас залишився єдиний останній куточок, не жовтий. Для нього робимо той самий алгоритм. Верхня за годинниковою, бокова проти. Верхня проти, бокова за. І ура, у нас жовтий, повністю жовта грань складена. Давайте подивимося, що ж там на інших рівнях. Бам! Не співпадає. <laughs> Караул. Ні, насправді просто треба повернути, довернути верхню грань таким чином, щоб всі грані, всі інші теж співпали. Тож я вас вітаю. Я сподіваюся, що ці відео будуть корисними, когось це спонукає навчитися складати кубик Рубік, як я це навчився робити. І головне в цій справі не скласти кубик Рубік, мабуть, один лише раз, тому що такі знання, така, така, такий алгоритм, алгоритмічний підхід до складання кубіка Рубіка, він не відкладається за один раз. Пам'ятайте про золоте правило про десять тисяч повторень. Тому я бажаю вам е- складати кубік часто, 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 хоча б регулярно там раз на тиждень, раз на пару тижнів, для того, щоб в якийсь момент ви могли легко і, е- і з великим задоволенням знову взяти в руки кубик Рубіка і поскладати його знову вже без моїх відео. Але якщо щось забудеться, так як у мене доволі часто бувало, то тоді повертайтеся до відео, переглядайте його знову, радьте друзям, не забудьте підписатися на мій канал, буде ще багато цікавого контенту. Я дуже сподіваюся, тому що в цьому році вирішив, що потрібно Все-таки знімати відео на свій ютубчик і розвивати його. Тож, до зустрічі, друзі. Дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити лайки, писати бла-бла-бла коментарі, хоча б сім бла-бла-бла, для того, щоб підняти в рейтингу це відео. Підписуйтеся, ставте лайки, залітайте на мій канал, радьте друзям. До зустрічі!